Вітаю на каналі. Сьогодні у нас перше березня, і сьогодні я буду вирізати, готувати до сезону свою малину. Ось так виглядає моя малина. В мене тут дев'ять рядів посаджено поперек ділянки і ще частина більш молода впродовж. Маю тут два сорти, чотири ряди жовтої малини, от, і п'ять рядів червоної малини. Але коли вона закладалася, ця посадка, вона закладена дуже щільно, дерев ще не було. От. І як потім виявилось, що це дуже густо для цих сортів малини, бо вони дуже потужні, мають велику силу росту. Тому вже другий рік я роблю циклічне вирощування. Що це означає? Тобто я один ряд залишаю на ягоду, інший ряд зовсім під ноль вирізаю і на наступний рік не отримую на цьому ряду ягоди, а лише вирощую лозу. На наступний рік навпаки, цей ряд зрізаю повністю під ноль і на наступний сезон росте лоза. А з цього ряду, який в попередньому році мав лозу, в цьому році він буде давати врожай. І під час вирощування така лоза дуже нормується, і всі молоді пагони, що з землі йдуть, вони всі прибираються до другої половини літа. Ну, це так в мене, тому що цей сорт дає дуже багато порослі. І я впевнений, якщо я буду навіть в липні прибирати молоді пагони, то вони потім ще знову відб'ють пагони, і до кінця сезону вони виганять дуже велику лозу. Ось цей ряд в мене. Оцей ряд. Ось бачите, оце в мене пагони дворічні, тобто в позаминулому році вони росли ось так на лозу. От. В минулому році вони мені давали ягоду. І я оцей весь ряд в минулому році максимально десь до середини літа виривав усі молоді пагони. Але потім я це все перестав робити, і десь з середини літа, ось бачите, така велика лоза, тут десь майже до двох метрів, вона мені встигла ще нагнати от стільки молодої лози. Зараз я все це виріжу в цьому рядку повністю під ноль. І вже старі пагони, які вмерли, скажімо так, і молоді пагони, я все це зрізаю на нуль. І в цьому році вона буде в мене давати лише лозу. Ось другий ряд. От я в тому році Тут не було нічого з початку весни, була гола земля, і вона мені за один рік нагнала стільки багато лози, при тому, що я її також нормував, щоб не було дуже великого загущення. І вся ця лоза виросла також за один рік. Зараз я все це буду вирізати. Перший ряд в мене вже від тому, тому році відплодоносив, я його приберу. Оцей я трошки підчищу. Тут треба буде встановити більш високі е, стовпчики. Отже, бачите, бачите, у мене були на початку маленькі стовпчики, бо я не знав, що це такий дуже продуктивний сорт, вважав, що їх хватить. Але як виявилось, що це дуже висока малина, тому їй треба стовпчики вище. Я додав ще стовпчик висотою від землі метр сімдесят. От, і лозу я веду до верхньої лінії, до верхньої проволоки, там замотую, і так вона в мене росте. В цьому році другий і четвертий ряд, вони були вирізані, як я вже казав. Ось, тому це в мене буде ряд на ягоду. Я тут заб'ю стовпчики, то що там дерева, нічого страшного, протягну проволоку між деревами, і буде в мене малина лише між деревами рости. Ось так виглядає наша малина після обрізки. Цей ряд я повністю в ноль вирізав. Він буде в цьому році рости на лозу, на ягоду на наступний рік. Ось цей ряд в нас залишається, тому що був він вирізаний в тому році. І так далі. Ось тут у нас вже росте червона малина, вона трошки по-іншому дає лозу. Дуже вона велику лозу гоне, але її головний мінус, якщо її дуже багато лози залишити, то буде мілка ягода. Тому я оцю всю лозу, яка в тому році в мене росла, я її обріжу чуть вище, ніж оті стовпчики. От. І буде вона не така висока. Ось я в минулому році восени трохи підрізав, щоб можна було тут мені ходити. Але це теж буде зрізане. Воно буде зрізано десь на висоту біля метра. Десь, десь так. Ось так у нас все вийшло ще раз.
Ряд залишений, ряд вирізаний. Може, воно виглядає дуже ріденько, але я знаю ці сорти, вони дуже потужні. Бо у нас, якщо залишити два рядки одразу, вони до літа так заплетуть, що тут я просто не пролізу, буду повзати, як в перші роки, буду повзати по агроволокну, по землі. Ось. І з того гарного нічого не вийде. Тому я роблю таку циклічну обрізку. Вирізав, залишив, вирізав, залишив. Чому так? Якби воно було більш широко посаджено, так десь два з половиною, три метри, я б, може, так і залишив. Але так як в мене міжряддя між центральними стовпчиками десь приблизно метр п'ятдесят, то це для цих сортів дуже густо. Перший ряд піде у мене на лозу, цей на ягоду. В мене тут ще нема стовпчика, якось в першому і третьому рядку. Але я їх заб'ю, потім вам покажу, і буду заплітати. Але це вже тема наступного відео. Дякую.